Друзі, ось який був мій Тофа. Маленький такий, пухнастенький. А який він став, друзі? Друзі, всім привіт-привіт! Тофа, Тофа, Тофа! Тофка! <laughs> Рижий Тофа! <laughs> Привітайся з друзями, подивіться, який він. Ви його давно-давно не, не бачили. Він же ж був такий, такий, такий пухнастий, такий Тофа. А що, може гаряче? Злегка. Дивіться, друзі, де він бігає. Це отут такі е, хлопці привезли мені колодки, може, коли там треба буде щось перерубати. І я їх виложила, він там інколи сидить, інколи стрибає. Отам в куточку за бочкою в нього є буда, але вона вже йому маленька, скоро буде нова. Ось, йому достатньо місця. Це буде десь два на два на три чи скільки. Тофа! Тофа! <laughs> Скажи, Марічко, не кричи, не заважай їсти. Тофа! Тофа! Подивіться, який він гарний, який він гарний. Йому треба буде вже е, ошейника купити. І коли буде нова буда, я звідси його заберу, поставимо будочку, і він буде на волі. Правда, на привязі, але буде на волі. Тому що, друзі, він молодий. Так, так, молодий, але все одно буде прив'язаний, робить шкоду. Оцей негідник. <laughs> Тофа, що? Ану погавкай. Тофа. Дуже гарний, хоче гратися. Гав-гав-гав. Вушка, напевно, будуть стояти. Коли Антошка тут є вдома, то він з ним трохи бавиться. Прийде е, десь в обіді до нього, ну, додому, і він його трошки бавить. Що він там їсть? Супчик їсть. Хлібчик десь потонув. Що? Багато рідини Марічка налила. <laughs> Я не можу зрозуміти, чого ти ходиш вокруг доокола. Йому треба рідину окремо давати від густого. Спочатку їсть густе, а потім ріденьким запиває. А там на дні є смаколики, є, є. Він знає, що витягує. Але принесла йому тепленького попити, щоб йому було тепліше. <laughs> Тофа! Рижик! Ні, вже не рижик, рижий Тофа. Вже більшість називає його Тофою. Інколи рижий Тофа, можу сказати, чи рижик. Я, друзі, купляла таку, якщо я, якщо я знайду, то я вам покажу. Від вшей по самому хребту проводила, тому що він був маленький, він щось там чесався трошки. А тепер ні, тепер вже не янчить. Ну, с, плаче із-за того, що я його не, не відпускаю. Тут в нього бар'єр, <laughs> і він не вистрибує. А якщо потрібно, цю доску я приймаю, і він тоді починає вистрибує і гуляє, але робить шкоду. Так що нехай гуляє ось тут, йому місця достатньо. Так? Відлила трошки рідини. Там кашка. Хлібчик, хлібчик був, він хлібчик з'їв. Ну що, нехай їсть Тофа! Тофа! Помахай друзям пока-пока. Тофа! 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 Пока-пока-пока-пока-пока-пока. Друзі, нема часу. Тофа їсть. Даю йому лише два рази, вранці і вечором. Тому що я йду на роботу вранці, приходжу вечором. І все. Непомітно, а собачка мій вже виріс. Ну, він вже більше не буде. Може, на яких сантиметрів два він е, підніметься і просто так чуть-чуть погрубіє. І все. Правда, Товка? <laughs> Правда, так, не заважайте йому їсти. Все, друзі, пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. А Тофа, а Тофа нехай смакує. І все буде добре. <laughs> Пока-пока, друзі, пока.